Доброго дня, вітаю на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами поговоримо про отруєння дурманом. Дурман є однією із найбільш отруйних рослин. Всі частини рослин, особливо листя та насіння, містять алкалоїди, такі алкалоїди, як атропін, гіосціамін, скополамін, які чинять нейротоксичну дію. Їх потрапляння в організм порушує передачу нервових імпульсів. Інкубаційний період при отруєнні дурманом становить від декількох хвилин до декількох годин. Клініка. Проявляється отруєння дурманом наступними симптомами. Це головний біль, першіння у горлі, сухість слизової оболонки ротової порожнини, розширення зіниць, гіперемія, нервове збудження, психічні розлади, галюцинації, підвищення температури, тахікардія, порушення дихання. У важких випадках відбувається зупинка дихання. І давайте з вами розглянемо тест, який може зустрічатись на іспиті КРОК 2 із дисципліни гігієна та екологія. На прогулянці в лісі діти їли ягоди і збирали квіти. Через годину в одного із дітей з'явилась сухість у роті, сонливість. Об'єктивно спостерігали збудження, зорові галюцинації, почервоніння обличчя, хрипкий голос, різке розширення зіниць, мимовільний акт дефекації і сечовипускання. Пульс у дитини становив 150 ударів на хвилину, дихання було утруднене і уповільнене. Вдома дитина вживала консерви із баклажаної ікри, що стало причиною отруєння. Враховуючи те, що вдома дитина вживала консерви із баклажанної ікри, а консервовані продукти можуть бути джерелом ботулізму, то можна запідозрити у дитини ботулізм. Але при ботулізмі буде інша клініка, яка буде проявлятись розладами зору, такими як туман в очах, двоїння, мушки, але будуть і порушення дихання, і серцевої діяльності. І також при ботулізмі буде затримка стула, а в умовах тесту сказано, що у дитини стався мимовільний акт дефекації, тож ботулізм буде неправильною відповіддю. Також у дитини можна запідозрити і отруєння беладоною, тому що будуть схожі симптоми, наприклад, відчуття сухості у ротовій порожнині, осиплість, втрата голосу, розширення зіниць. Але при отруєнні беладоною будуть спостерігатись такі симптоми, як набряк обличчя, передпліч, гомілок, втрата орієнтації у просторі та незвична поведінка. Тож отруєння беладоною також буде неправильною відповіддю.
При отруєнні цикутою отруйною або вехом ядовитим також можуть бути схожі симптоми, наприклад, розширення зіниць, порушення дихання, порушення роботи серця. Але при отруєнні вехом ядовитим буде спостерігатись підвищене слиновиділення, а в умовах тесту цей симптом відсутній. Тож отруєння вехом ядовитим також буде неправильною відповіддю. При отруєнні вовчими ягодами будуть також спостерігатись дещо інші симптоми, наприклад, запалення слизових оболонок, тремтіння, пронос, чого не сказано в умовах тесту. Тож отруєння вовчими ягодами також буде неправильною відповіддю. У хворої дитини спостерігаються всі симптоми, які будуть характерні саме для отруєння дурманом. Тож правильна відповідь – дурман. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До побачення.